Де ви упустили той момент, коли у вас почалися проблеми з вашими суглобами? Давайте прослідкуємо цю історію. Спочатку, спочатку ваші суглоби скрипіли, стукали, потім вони почали вас турбувати больовими відчуттями, бо там почалося запалення. А далі вже прийшов той момент, коли вам не допомагали знеболювальні таблетки, компреси, мазі, і лікар сказав, що потрібно робити ін'єкції. Але всі ці заходи, а також фізпроцедури є тимчасовими, тому що вони забирають лише симптоми, але не працюють з першопричиною. Першопричина почалась тоді, коли ви почали заходити у великі дефіцити в вашому організмі, дефіцити будівельних відновних матеріалів для вашої костно-суглобної системи. І до цих же дефіцитів, до їх поглиблення мають відношення бактерії, які чинять запалення, і грибки та гельмінти, які поїдають хрящові тканини ваших суглобів. Тому лікування одного суглобу не вирішить завдання, тому що ця проблема вже існує у всіх суглобах вашого організму. Адже неможливо всі їх проколоти, і лікування забирає лише симптоми. Тому є система природня, це питний комплекс, гіалуронхондроїтиновий комплекс разом із питним колагеном допомагають повністю відновити ваші, ваші суглоби поетапно, комплексно. Гіалуронова кислота допоможе відновити синовіальну рідину, що є змащувальною рідиною для ваших суглобів, а хондроїтиновий комплекс відбудує всі хрящові тканини кожного суглоба вашого тіла. Пептидний колаген допоможе відновити зв'язки. І таким чином за кілька місяців ви отримуєте відновлений костно-суглобний апарат. Це безпечно, це природньо і це результативно. Цікава така система відновлення суглобів. Пиши, дзвони, мої контакти в описі.